Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас. Кожен українець вважає Тараса Григоровича Шевченка рідною людиною. Кожен гордиться, коли шляхи великого кобзаря пролягали дорогами його рідного краю. У 1846 році, на початку осені, Тарас Шевченко в складі археологічної комісії відправився з Києва до Кам'янця-Подільського. У своїй автобіографічній повісті він пізніше писав: «Нужно мне было съездить в Каменец-Подольский, и я Трохима взял с собой, дал ему чистую тетрадь и велел записывать все, начиная с названий почтовых станций, сел, городов и рек». Були, певно, в тому зошиті і назви сіл, містечок, рік Брацлавщини. До неї в'їхав зі сторони села Ометинці. Далі шлях Тараса Шевченка проліг через Вищу та Нижчу Кропивни. У Нижчій Кропивні на той час була поштова станція. Певне, там Шевченко міняв коней. Потім була переправа через річку Південний Буг і Семенки. За ними ліс з першими ознаками осені. За лісом з пагорба в улоговині поет побачив грабівці і окремі високі будівлі Брацлава. У Брацлаві він проїжджав повз Миколаївську церкву, яка була побудована в 1837 році, тобто за 10 років до відвідин Шевченком містечка. Тарас Шевченко виявляв постійний інтерес до Поділля та Брацлавщини. Він цікавився постатями народних героїв, пов'язаних з Брацлавом, зокрема Северина Наливайка.
Деякі дослідники вважають, що у Брацлаві Шевченко побачив руїни фортеці, почув перекази про участь жителів міста у визвольній війні українського народу, зокрема про героїчну загибель брацлавського полковника Данила Нечая у бою з польсько-шляхетським військом біля села Черемошного. Після Брацлава шлях поета проліг через Монастирське, нині Марксове, і шляхом, що називається Липовим, на Бортники. Але то вже Тульчинщина. Жителі Брацлава та навколишніх сіл свято шанують пам'ять про Кобзаря. На початку 60-х років ХХ століття у містечку біля першої школи відкрито пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Ще один пам'ятник Кобзареві у Брацлаві на території місцевого коледжу. А ще пам'ять про нашого генія у кожного з нас у серці.